Вітаю! Сьогодні вас хочу познайомити з нашим новим грилем від компанії Gavryliv&Sons. Хлопці для нас виготовили крутезну річ, в якій буде зручно готувати їжу. Даний гриль буде цікавий для власників приватних будинків, які бажають е, мати свою приватну, класну, зручну барбекю-зону. Перше. Компактні розміри даного е, каміна, барбекю. Ви зекономите місце на своїй ділянці. Друге, не потрібно великого надміцного фундаменту. Даний гриль важить двісті кілограмів. Третє, швидкість монтажу. Це готовий виріб, і він монтується, він монтується за дві години за наявності передбачених е, таких елементів, як димохід або підвід повітря з вулиці, якщо це буде тераса. Внутрішня поверхня – це є шамотна плита широкоформатна, яка буде акумулювати теплову енергію. Це готова річ. Нам достатньо його під'єднати до димоходу і в такому форматі можемо експлуатувати. Ця версія грилю є максимальна, вона має самонесучу конструкцію, на якій він розміщений, вона має місце для зберігання палива, можливо, казана. Перейдемо до робочої частини грилю. Внутрішня частина грилю має вогнище, тобто вогнище виготовлене з чорної сталі. Воно зроблено таким чином, що ми беремо, розміщуємо